Звичайно, ми переможемо. Обов'язково. І ніяк інакше. У нас немає іншого виходу. І сумнівів у нас теж немає. Дороги назад немає. Все буде добре, ми це віримо. Це вірить кожен з нас, що ми переможемо. Ми, ми не маємо права відступати. Не забудемо і не простимо, і не пробачимо.
Хлопці, коли вони загинули?
А? Він вчора загинув.
А як це трапилось?
Снайпер, він з готелю зняв його там цього. Він йшов в туалет до готелю, а снайпер від його застрелив там на углі дорозі.
Якраз майже ми розігнали вже, вони
Снайпера шукали там, я знаю, до вечора. Знайшли когось?
двох знайшли. На Жовтневому одного і біля України там одного.
Да, да, ми, ми, е, от, вони забралися туди до гори, цей, а, от, а снайпера повиходили на будинки і почали після того мститися, відстрілювати людей. І ті два хлопці, які тут, ви бачите, вони побачили, що все закінчилося, всі пішли, не бачили, що снайпера є наверху. І хлопці, два ці хлопці хотіли йти в туалет. Він, оцей молодший, йшов першим, а сотник наш йшов за ним. Цього сотника нашого першого стрілили просто в лоб і цей, В серце. А коли той молодший замітив, що його стрілили, що так побачив, що він падає, він розвернувся втікати, йому в вухо застрелили. Його просто снайпером застрелили в вухо. Ті люди, а то були люди Ф С Б, бо вони почали кричати: «Стріляй, хахло, стріляй, хахло!»
Слава героям! Слава Україні! І слава вам усім! Перемога за нами!
Дякую за підтримку!
І пісні не донецькі, і міміка иная, і гримасы.
Я тобі показую хлопця, де, де наш є херсонський хлопець? Ні? Прошу, звертаюся.
До сцени і кажуть, треба буде стати. Слава Україні!
Героям слава!
Ви давно вже тут?
Трохи є.
Трохи є, а ви?
Тоже.
Не часто заходимо, але заходимо.
Каждый день по чуть-чуть. Я в другий раз.
Бачу, що там вже...
Як його звати?
Любомир. Вже. Все.
І любов, і мир в одному імені.
Запрошую Львівщину. Львівщина, вона завжди була з нами.
Як воно сидіти у козака на колінах?
Я себе відчуваю на всі п'ять плюсом, тому що я вірю в нашу перемогу і що наш народ вистоїть це, це жахливе становище, в якому перебуває наша країна. І все буде гаразд. Я в це вірю і всім сподіваюся, що так воно і буде.
Що це там за постріли були, ви не, не знаєте?
Святкують подання у відставку президента, так званого.
А ви як сприйняли цю новину?
Сподіваємося, що це правда.
Скажіть, будь ласка, грецькою, по-грецьки.
Треба нам, да, їду.
Thank you.
тридцять другої сотні, що гуцули тут, Бандюковичу капот. Ми, ми бачимо.
Я звертаюся до вас. Ви затримували людей і кидали їх в тюрму.
Героям слава!
Відчуваєте себе героями?
Так!
О, герої!
Відчуваєте себе, як на горі високий замок?
Вище. Набагато вище.
Насправді люди, які дійсно щиро вже змучені від того режиму, від того, що я медик і получаю зарплату тисячу двісті, це заробіток педіатра, інтерна, за те, що вчителі заробляють мінімум, а знімати квартиру в Києві це, якщо на одного, це три тисячі, навіть кімнатку це півтора тисячі, тисяча мінімум. Ну, це фактично рабська психологія ті, хто не підтримує Майдан, тому що в них ж така сама зарплата і така сама ситуація. Я не знаю, як вони можуть не підтримувати героїв України, які тут боролися проти цього бандитського режиму, тому що ми не живемо, ми існуємо. Це називається рабство. Колись рабам давали кришу над головою і харчі. Про якийсь одяг, дійсно, якщо подумати, без допомоги батьків, без допомоги там заробітків, треба працювати на двох-трьох роботах, щоб не то, що триматися в середньому рівні, щоб просто бути на плаву. Тому я вважаю, вони дойдуть. Ті, хто ще не поняв, що робиться на Майдані, рано чи пізно вони дойдуть. А якщо не дойдуть, то їх важ... варто тільки пожаліти. Іншого я нічого не можу сказати. Тут атмосфера дуже гарна. Люди всі щирі, і коли ти йдеш, і тебе хтось нечайно штовхнув, чи тебе штовхнули. Всі вибачте, вибачте, хорошого вам дня, такого не побачиш ніде.
Президент натягивает время, он хочет дальше продолжать свои действия. На декабрь перевыборы. Какой декабрь? Сейчас, ту минуту перевыборы президента. Никакое и люди отсюда не уйдут. То, что он себе там надумал, что он хочет перемирие такое сделать, он это, люди уже не поверят ему на эти слова. Дмитрий, имя Дмитрий, фамилия Фрицак.
То Бог нам допомагає, навіть дивіться, яку погоду дав. То ви що? То все, все для нас. Тут інше треба казати, от якщо ми переможемо до кінця, знаєте, що важливо? От як наша троїця вийде, чи всі, сказати їм, команда, ви ж дивіться цей народ. А він вам не дозволив вже робити так, як було. Все, все, це вже не ті часи. Тепер цей народ, я думаю, зуміє своє контролювати. Тому що, як це кажуть, свобода то не то, що нам дали. Це то, що ми візьмемо. І то, що прийшло даром, воно не ціниться. Ціниться то, що завойовано. Все, наша перемога. Слава Україні!
Школу прогулюєте?
Понад усе! Понад усе! Понад усе! Дякую.
Вчора кричав цілий день, другий рупор дали.
Ти й скричав.
Вже і рупор не відповідає.
Хлопці, поувольняємо.
Насправді в нього там заготовлені тексти, то не він говорить.
Дуже вам дякую.
Вам дякую.
Щиро дякую вам дуже. Любі наші мужчини. Ви настоящі мужчини. Таких нема у нас більше, як ви.
Тільки, будь ласка, ніколи більше не називайте їх бендерами. Дякую.
Я ніколи.
А Бендера це не матюк, знаєш. Це, в принципі, нема нічого поганого.
То звучить гордо, так.
Я син бендерівця, я скажу це. Я бендерівцю тому було чотири роки, коли його за Урал відправили.
А якщо я онучка, так що?
Ні, ну так я кажу, що Бандера це не
Бандера і внуки Тараса.
У нас є, дівчатки, є. Сигарети у нас є, дякуємо. Дякую.
У мене дід був УПА герой, поэтому тому я
У мене батькові було чотири роки.
Щиро.
І ще пару днів і наш автобус загрузили і відправили.
Ні, та нас би до Урала не везли. А що, шахт в Донецьку немає?
Якщо ви маєте такі, бачите, може
Домашні, домашні можна брати до мене.
Валентинович, бутилочку мені.
На базарі у
Ой, та не таку бутилочку. Як я перелию.
Да, я за
Там хлопці стоять, там буває трохи не доходить.
Біля мами.
Я думав,
Дякую вам.
Спасибо, блін. Спасибо вам.
Більше там знаєте по телевізору, що
Ще, ще поки що нічого
це тут не знаєте.
Що це ви роздаєте революціонерам?
Вервички – це є молитва, на якій молилася завжди Матір Божа. І зараз, де вона не з'являється, вона завжди просить молитися на вервиці. Ця вервиця спасла не одну вже війну. Ці вервиці посвячені спеціально священником на Майдан для перемоги Майдану, тільки, не тільки для воїнів, але для всіх людей, які хочуть і моляться за нашу перемогу. І оце вона є захистом, захистом від куль і надією в нашу перемогу. Це я кожному роздаю і, звичайно, надіємося на те, що вона захистить і більше наших дітей не загине, чоловіків, батьків і всіх решти. Слава Україні!
Героям слава!
Може.
They pay attention
А що сьогодні більше п'ють? Чай чи каву?
Чаю.
Чай. Потому что кофе нет. Запросит кофе.
Так це тільки для мене кава?
Ні. Чаю чи кави?
О, нормальний чоловік. Дякую, дякую.
На здоров'я.
Школу прогулюєте?
Та ні. Ні. Сьогодні закрили школи.
Були тут раніше?
Да.
Яка, яка різниця? Як вам ці споруди?
Ну, барикади нам більше подобалися, те, що повище були. А так? А де вони ділися? Їх
зруйнувала міліція.
Зруйнували? А матеріали ці куди їх розстали?
Вивезли на вантажівках.
Теж міліція?
Так.
Це вже з підлоги познімали. Ну так як крепості прям. А тоді далі можна пройти?
Що це хлопці роблять там?
Хочуть пробити бочку, щоб багаття розпалити.
Не холодно?
Ні, не холодно.
Де ви такий бойовий шолом собі взяли?
А то мені хлопці на барикаді сиділи, в мене не було, а вони мені принесли розмальований вже зразу.
На барикаді не страшно було?
Ні. Ні, ну трохи було стрьомно, коли хлопці стояли біля мене і снайпера почали стріляти. Майже всі хлопці попадали, що біля мене стояли.
Треба, щоб воно вигоріло.